Було влучання 5 кабів. На теперішню годину вже є 9 людей, які постраждали, серед яких один чоловік в дуже важкому, я б сказав, критичному стані перебуває у лікарні. Так, зранку ворог атакував цивільне підприємство міста Харкова. На жаль, виникла пожежа, пошкоджена будівлі, пошкоджена металобаза. Крім цього, постраждало 20 автівок. Я ще раз підкреслю, що це було абсолютно цивільне підприємство, жодного військового значення воно не мало і не має. Крім цього, постраждали житлові будинки, багатоповерхові житлові будинки, які розташовані з промисловою зоною поряд. Тобто зараз працюють наші комунальні служби, закриваємо контури. Така ситуація, як вона є на теперішній час по місту Харкову.
Пане Терехов, розкажіть, будь ласка, про те, чи завершилася вже ліквідація наслідків удару росіян по дитячому садку? І чи залишається хтось у лікарнях після цього злочину?
Ви знаєте, дійсно, ви праві, коли ви кажете, що це був злочин, бо коли о 10:40 ранку були прильоти трьох шахедів, пряме влучання в дитячий садочок, і коли нам прийшлося евакуювати 48 дітей, які, на щастя, не постраждали, але поряд були розташовані автівки, поряд було офісне приміщення, і, на жаль, ми маємо загиблого працівника нашої комунальної служби, бо вони прибирали вулицю, яка проходить поряд з цією будівлею дитячого садочка. І, на жаль, було вбито нашого працівника. Крім цього, 4 працівника нашого ж комунального підприємства постраждали і знаходяться в лікарні і з дуже серйозними пошкодженнями, на жаль, є наші працівники. Крім цього, жінка постраждала, яка перебувала в автівці, яка припаркувалася біля будівлі дитячого садочка, і є ще поранення. Тобто 6 чоловік зараз перебувають у лікарні і різного ступеня важкості вони отримали поранення. Я дуже вдячний нашим лікарям, які роблять все можливе для того, щоб вилікувати цих людей.